Всім привіт, з вами я, Златка Устойчива, на каналі Білий. У мене насморк. Вчора було гаряче, коли мама торкалась, мене казала, що я також трохи іще гаряче трохи. Ну, я вчора купалась. Я плюс. В середу я піду на тренування. І вибачте, я не можу, я не знаю. Давайте я вам зараз прочитаю. Я вам прочитаю, ви при- напишете в дописі, чи як вас там, ем, ще додати. Спи, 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 котику, закривай свої очки та лягай м'якеньке ліжко, засинай спокійним сном. Боже. Спи, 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 котику, закривай свої очки та лягай м'якеньке ліжко, засинай спокійним сном. Ой. Ем, спочатку спи, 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 котику, закривай свої очки та лягай м'якеньке ліжко, засинай спокійним сном. Спи, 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 котику, закривай свої очки та лягай. Ой, боже, котику, послухай колискову, котику, послухай колискову. Доповнення. Я сам, у мене зараз мозги не працюють. Давайте ви доповните, і я подумаю, чи підходить це, чи ні. А? Давайте. Хай це буде відео. У мене є так, так різнокольоровий м'ячик. І в мене лагерь закінчився. Люблю м'ячик. А, наша Hello Kitty. Какой Hello Kitty. Боже, ти подивись ти в екранчик. Хм. Какось. Типично какось. Ау. Гостра ти. Вівторок будуть похорони.
А сьогодні мої батьки їхали на кладбище. А в середу мене плані, як і казала. Мама думає, що краще в понеділок, бо вівторок зайнято всі, всі зайняті. А в нього ще там він відпочиває цей, хто буде робити ось ті похорони. Він сказав ответственность. Бо він пообіцяв тільки бабушці, що він зр- проведе похорони. А в нього зараз відпустка на чотири дня має, мала бути з вчора. Боже. Зачекайте. А серйозно, давайте ви зробите це. І всім пока, була на каналі Білий Кіт. І з нами Какося Hello Kitty.